Щосереди на каналі ZEEP поповнення рубрики авторських перекладів ZEEP Translate. Робимо для вас доступними виступи науковців провідних світових агроінститутів та успішних фермерів-практиків з інших країн, впровадження новітніх технологій в рослинництві, результати багаторічних дослідів та корисні лайфхаки щодо налаштувань техніки. Все це ви можете використовувати у своїх господарствах, щоб підвищувати урожайність та прибутки, при цьому зберігаючи безцінний ресурс – здорову землю.
Hi, I'm Bernard Tobin. Welcome to Real Agriculture.
Привіт!
It's a topic that generates lots of discussion and lots of opinions, and that conversation usually starts with one question: to till or not to till?
Я Бернард Тобін. Сьогодні ми поговоримо про обробіток ґрунту. Це тема, яка породжує багато дискусій та багато думок. І ця розмова зазвичай починається з одного питання – обробляти чи ні?
And to tackle that question today, I'm joined by Jody DeYoung-Hughes from the University of Minnesota.
І щоб вирішити це питання сьогодні, до мене приєднується Джоді Юнг-Х'юз з університету Міннесоти.
She's going to share some tillage insights from Minnesota and the Dakotas.
Вона поділиться деякими міркуваннями щодо обробітку ґрунту.
Hi, Jody.
Доброго дня, Джоді!
Welcome to Real Agriculture.
Ласкаво просимо!
Вітаю!
Hello, thanks for having me.
Дякую, що запросили мене.
Джоді, ви представили свою презентацію на одній сільськогосподарській конференції, розпочавши з оцінки обробітку ґрунту.
Jody, you presented this week at the Ontario Agricultural Conference. You kicked off your presentation with, a pretty, I guess, simple assessment of tillage.
Обробіток руйнує структуру ґрунту, знижує вміст органічних речовин, а зменшення обробітку покращує інфільтрацію води, просочування води у ґрунт.
It destroys soil structure, it reduces organic matter, and reducing tillage improves water infiltration.
Ви можете віднести себе до табору No-Till? Чи це приклад обробітку ґрунту на вашій фермі?
Would you put yourself in the no-till camp? Or?
While I really enjoy no-till and it has a lot of benefits,
Я б сказала, що мені дійсно подобається обробіток No-Till. В нього багато переваг.
if I went out and just spoke about that, I wouldn't have very many people listening.
Але якби я просто вийшла і розповідала про нього, мене б не багато хто слухав.
So we look at ways that each person can reduce the amount of tillage they're doing and make it work for them.
Тому ми шукаємо способи, щоб кожен міг зменшити кількість обробітків ґрунту і зробити так, щоб це працювало на нього.
Пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять. Ми знайдемо відповіді в достовірних джерелах та зробимо відповідь саме для вас.
Одна з великих проблем, з якою ми стикаємося в наші дні в Онтаріо, особливо з вирощуванням сої, це посів сої на полях з великою кількістю рослинних решток кукурудзи, які навесні перешкоджають прогріву ґрунту, що призводить до деяких проблем з плануванням посіву.
One of the big challenges we have these days in Ontario, especially in soybeans, is planting in the heavy corn residue. It keeps the soil cool in the spring. It causes some planting headaches. In Ontario, it's fair to say that we're seeing erosion of no-till acres, based on that very fact.
В Онтаріо ми спостерігаємо ерозію та застосування на полях no-till саме через ерозію. Яка ситуація з цим у фермерів Північної та Південної Дакоти та Міннесоти?
What's the situation with farmers in the Dakotas, in Minnesota?
It's so little precipitation.
Ситуація з опадами в обох штатах Дакоти сильно відрізняється.
On the eastern side, it's very similar to Minnesota.
На заході дуже мало опадів, тому багато хто практикує no-till.
And no-till acres, I've just never been able to get them going until cover crops came around.
У східній частині обох Дакот, які кліматично схожі на Міннесоту, волого і no-till не мав великого попиту.
And then
Принаймні, так було до появи покривних культур.
that seems to be helping those acres. But for the most part, it's probably 1 or 2% of the farming.
Зараз там лише 1-2% площ під ноутілом. У південній Дакоті були фермери, які переходили з нульового обробітку ґрунту на вертикальний або смуговий обробіток.
There were some people in South Dakota that were going from no-till to maybe vertical till or really light strip till.
Так що це дійсно залежить від того, де ви знаходитесь.
So it really depends where you are at.
Коли йдеться про збереження структури ґрунту та органіки, ви зробили кілька ключових висновків.
When it comes to preserving soil structure or organic matter, you made some key points.
Давайте розглянемо їх і почнемо зі скорочення кількості проходів під час обробітку ґрунту.
Let's dig into those. Starting with reducing the number of
Say you can't afford a brand new system right now, and you're doing chisel plow.
Припустимо, ви не можете дозволити собі перехід на нову систему обробітку прямо зараз і використовуєте чизель.
Well, chisel plow has many different shank options and sweeps, and that some of them are a lot less aggressive than others.
Навіть застосовуючи чизельний обробіток, можна використовувати різні лапи за формою, деякі з яких набагато менш агресивні, ніж інші.
A lot of our fields will be working with one farmer, and after planting, so doing a chisel plow in the fall, a spring field cultivation, that planting, his residue could still be around 40%, where in other fields, say it'd be like 20%.
Залежно від обраної форми робочих органів, після чизельного обробітку ґрунту восени та культивації навесні кількість пожнивних залишків може становити близько 40%, тоді як на інших полях її буде лише 20%.
And it was all based on how that chisel plow was set up. So you'll need new points at some point.
І все це залежатиме від комплектації та налаштувань чизеля.
And that's a great place to try to reduce how much tillage you're doing, the aggressiveness of it, and keeping more residue there and getting used to that.
Потрібно експериментувати та намагатися зменшувати кількість обробітку ґрунту, робити його менш агресивно, зберігати більше рослинних решток на поверхні та звикати до цього.
Yeah. You also mentioned, hey, you touched on you shallow up those implements, and you like points and shanks versus discs.
Ви також говорили про те, що краще виміляти знаряддя, робити менш глибокий обробіток. Ви вважаєте за краще використовувати знаряддя з лапами, ніж знаряддя з дисками?
And the reason why is because the disc tells the soil where to cut and shears and smears.
Так, коли працює диск, ми бачимо, що він розрізає ґрунт точно в тому місці, де проходить, і ніби розмазує його.
And points go more along the natural lines, and the soil separates along there and is kind of broken up in its natural planes.
А лапи при проході в ґрунті ніби розбивають його, роблячи розломи більш природних для ґрунту форм. Таким чином, лапи завдають менше шкоди структурі ґрунту, ніж диск.
So it does less damage to the structure than a disc.
Диски дійсно кращі при розрізанні бетону, але в полі нам подібна робота не потрібна.
And while a disc is really good at making a roadbed, we don't want that in our fields.
Ви стали великою прихильницею вертикального обробітку ґрунту, справжнього вертикального обробітку.
Now you're a big fan of vertical tillage.
Коли ви говорите «справжнього», що ви маєте на увазі?
True vertical tillage. When you say that, what do you mean?
Багато хто говорить, що вертикальний обробіток ґрунту – це не глибоке дискування, але
Really good at making a roadbed, we don't want that in our fields.
Now you're a big fan of
вертикальний обробіток – це спосіб, при якому працюють неопуклі хвилясті, профільовані, зубчасті дискові ножі, култери.
vertical tillage. True vertical tillage. When you say that, what do you mean?
Але якщо диск буде опуклим, тоді це звичайний диск, який обробляє ґрунт інакше, не під прямим кутом.
Well, there's a lot of people are saying vertical till is really a shallow disc.
Дисковий ніж, култер, проходить через ґрунт прямо, і навіть якщо при проході він трохи рухається з боку в бік, то все рівно залишається вертикально по відношенню до землі.
Vertical till is this way. It can be a wavy coulter or it can be fluted, anything like that. But if you bend it, now you have a disc.
Култер переміщує ґрунт інакше, ніж диск.
And so that moves the soil differently than something that's straight.
У деяких таких агрегатах можна встановити кут атаки дискових ножів.
Straight goes through the soil. Even a wavy one will still just kind of go like that through the soil.
Якщо ви сильно збільшуєте кут атаки, култер теж трохи ніби зішкрібає ґрунт в міру обробітку.
It moves the soil differently. And also, if there's gangs of coulters that if you pitch them too much, that too is doing a lot of scraping of the soil as it's going, and I'm not real fond of that.
І це мені не дуже подобається. Але якщо кут атаки менше 5 градусів та дискові ножі встановлені на індивідуальних стійках, то ви отримаєте справді гарний обробіток поля. При встановленому невеликому куті атаки култери відмінно підходять, наприклад, для роботи з вологим ґрунтом, а також чудово подрібнюють рослинні рештки.
So usually something under 5 degrees on a gang or individually mounted coulters do a really nice job. They do a great job in wet soil and breaking up residue, cutting it up.
Якщо ґрунт пересушений, то кут атаки дискових ножів потрібно виставити на нуль, інакше агрегат підстрибуватиме над ґрунтом.
They're not as good in really dry soil. They'll bounce on the top of the soil.
Right.
Ми спостерігаємо сплеск популярності смугового обробітку Strip-Till.
We've seen a tremendous rise in strip tillage, and I know you're also a big fan.
І я знаю, що ви теж велика прихильниця такого обробітку.
Why? What do you like about that system?
Чому? Що вам подобається у цій технології?
Тому що стриптіл увібрав у себе найкраще з обох технологій.
Of both worlds. You have the no-till between the rows, and then you have full tillage in between.
Стриптіл – це з одного боку як no-till, тому що ґрунт між смугами залишається без обробітку, а з іншого боку це ретельний обробіток ґрунту в обробленому ряді, в смузі.
And you can get different machines to do different aggressiveness. As I go more west in the U.S., we Talk more about coulter systems and ones that leave more residue.
Можна підібрати агрегати з різним рівнем агресивності обробітку. Наприклад, на заході США ширше використовують агрегати з дисковими ножами, култерами, які залишають більше рослинних залишків на поверхні.
And when I'm with the guys that are used to disc ripping or really heavy chisel plow or moldboard plow, and you can get different machines to do different aggressiveness.
А фермерам, які звикли використовувати дискові агрегати, важкі чизелі та відвальні плуги, більше подобаються strip-till агрегати, які добре очищають ряд, так як для них це звичніше.
As I go more west of the U.S., we talk more about coulter systems and ones that leave more residue. And when I'm with the guys that are used to disc ripping or really heavy chisel plow or moldboard plow, we try to get a strip tiller that cleans that row really well so that they are comfortable.
Strip-till також дозволяє вносити добрива, наприклад, фосфор та калій, локально у рядок і робити це на різних рівнях, удобрюючи різні горизонти ґрунту. Таким чином добрива не випаровуються, не пересихають, як при внесенні їх на поверхню без загортання.
And if you're not comfortable with this, yeah. So anyways, the other thing that you can do with strip till is that you can bandify your nutrients, your P and K, so they're not laying on the surface.
Ґрунт також не пересихає, так як на полі залишається стояча стерня, поверхня між нарізаними смугами покрита рослинними рештками.
That's another reason why some of the no-tillers may be heading more towards a little tillage, is the stratification of nutrients and just helping it dry out.
Обидва ці фактори сприяють накопиченню вологи у ґрунті. Саме з цих причин деякі ноутілери зараз переходять на strip-till. Як на великий відступ від теми розповім вам історію.
And with strip till, you leave your stalks standing.
Деякі фермери зверталися до мене з таким питанням.
So let me touch on that really quick.
Восени фермер не встиг обробити землю і питає мене: «Агов, я можу тепер перейти на no-till?»
I know I kind of diverse sometimes, but so a lot of people, when they couldn't get any tillage done in the fall, they ask me, hey, can I go no-till?
Я його запитала, чи був подрібнювач солому на вашому комбайні? Адже якщо ви подрібнили солому, то ви просто вистелили поле товстим килимом із подрібнених рослинних решток, і в цьому випадку ні, на no-till переходити не можна.
And my first question is, did you have a chopping head on your combine? Because if you did, you just laid a huge mat of residue, and no, do not go no-till.
При нульовому та смуговому обробітку на полі залишають стоячу стерню.
No-till and strip-till leave the stalks upright.
Стебла рослин не зрізають і не подрібнюють.
And strip-till so warms up really nice as well as chisel plow.
Це дозволяє землі прогріватися так само добре, як при обробітку чизелем або навіть плугом.
I even have some data that it warmed up as well as moldboard plow. And then all the residue in between to help capture water and infiltrate things, build soil structure, that type of thing.
У мене є деякі дані, що при стоячій стерні прогрів краще, ніж при перевороті пласта відвальним плугом, коли рослинні рештки зароблюються у ґрунт.
So, and speaking of your research, let's take a look at some of that. You did some really nice sort of look at soil warming up and temperatures.
Давайте трохи поговоримо про ваші дослідження. В одному з них ви дуже детально вивчили питання прогрівання ґрунту та його температури.
Compared, here's a slide.
Ось слайд, на якому ви порівнюєте нульовий, вертикальний, чизельний та смуговий обробітки ґрунту при посіві.
You compared no-till, vertical tillage, chisel plow, strip till, at planting.
Розкажіть докладніше про це.
Tell us what you found out.
Well, what we found out is no-till now can be cooler in the spring.
У цьому дослідженні ми з'ясували, що при ноутілі ґрунт навесні прохолодніше. Ви дійсно повинні впоратися з пожнивними рештками, максимально залишаючи їх незрізаними у вертикальному положенні.
And we know that you really got to manage that residue and keep it upright. And sometimes you don't get a lot of it decomposing as much over the winter, so you can have quite a mat.
Іноді рослинні рештки мало розкладаються за зиму, через це у вас може бути досить щільний покрив із залишків, і це призводить до того, що ґрунт буде більш прохолодним навесні.
You'll have cooler soils. But vertical till, you do a little tilling, you cooler in the spring.
При вертикальному обробітку, так як це вже хоч і невеликий, але все ж таки обробіток, ґрунт прогрівається трохи більше.
And we know that you really got to manage that residue and keep it upright. And sometimes you don't get a lot of it decomposing as much over the winter, so you can have quite a mat.
Як видно на слайді, при обробітку чизельним плугом на глибину 15-20 см ґрунт добре прогрівається, це свого роду традиційний обробіток ґрунту.
You'll have cooler soils. But vertical till, you do a little tillage, it warms up a little bit more.
І наступним на слайді ми бачимо результат при застосуванні технології Strip-Till, при якій розрихлення відбувається смугами, і нарізані смуги чудово прогріваються не гірше, ніж при традиційному обробітку.
As you can see on the graph, chisel plow is tilling 6-8 inches, and that does warm up very nice. That's kind of our traditional tillage. And then strip till, the berm warms up as well as chisel plow, and underneath, on between on the sides where the residue is, it is cooler, and that's actually a good thing.
При цьому стерня та мульча з рослинних решток на необроблених ділянках між смугами зберігають знижену температуру ґрунту. Це добре, оскільки дає вам більше температурної гнучкості, а також дозволяє отримати більше вологи в ґрунті.
It can help you later on with the temperatures and also hold more moisture.
А тепер ось ще один слайд за вмістом вологи.
Now here's another slide on moisture.
І він показує знову ж таки всі види обробітків ґрунту та результати порівняння.
Great segue there. It really compares, again, those same systems.
І знову ми бачимо, що результати при застосуванні strip-till дуже схожі на результати при обробітку чизельним плугом.
And strip till matches up pretty good right there with chisel plow.
It Does. It's this about the same moisture level.
Так, саме так. При застосуванні цих технологій зберігається приблизно один і той самий рівень вологи ґрунту.
When you look at those numbers, 50% is at the same moisture level.
Тепер із приводу цифр.
When you look at those numbers, 50% is saturated.
50% вологи – це перенасичення вологою. І, звісно, ми не хочемо у полі наближатися до 50%.
So we don't want to get close to 50%. And what it shows is under the berm where you're planting is warm and dry, just like what we want for planting time.
Дослідження показало, що при стриптілі в смузі, тобто там, де здійснюється посів, тепло та сухо. Це саме те, що нам потрібно на момент посіву.
And then underneath, again, underneath all that residue, it is cooler and wetter.
А з боків від нарізаних смуг під мульчею з рослинних решток прохолодно і волого.
And that's our reserves for later.
І це наші резерви на потім.
One, obviously, it all comes down to yield and economic benefits as well.
Очевидно, що все це зводиться до врожайності та економічної вигоди.
You've got, here's another slide.
У вас є ще один слайд, на якому показаний приклад сої.
You've got some work on soybeans.
В цілому, несуттєва різниця по врожайності при всіх видах обробітку при вирощуванні сої.
Overall, a very little response when it comes to strip till soybeans.
Things to soybeans, and they still yield really well.
Будь-який обробіток ґрунту при вирощуванні сої – це лише забава. Що б ви не робили на сої, вона вам все пробачить і все ще дасть нормальний врожай.
And so if anybody wants to keep or try no-till or keep their no-till, beans is kind of the no-brainer to get in there.
Якщо хтось хоче спробувати впроваджувати або вже застосовує No-till, варто вирощувати сою.
Make sure that your stalks from the corn the year before are standing tall so you don't have a big residue mat.
Великого розуму не потрібно, щоб легко перейти на нульовий обробіток ґрунту. Переконайтеся, що стебла кукурудзи попередника залишилися досить високими, щоб у вас не було надто багато рослинних решток.
And yeah, we found that 75% of the time in North Dakota,
І так ми виявили, що в 75% випадків у Північній Дакоті соя дає дуже хороші врожаї при нульовому обробітку ґрунту, так що це відмінний спосіб заощадити гроші.
we're not quite up in Winnipeg, but we're close. They yield well. They yield very well with no-till. And so that's a great place to save money.
Yeah.
Так, останнє, у нас тут ще слайд з кукурудзою.
Final thought here is on corn. You've got a slide here.
Схоже, тут дуже вигідно виглядає strip-till у порівнянні з іншими технологіями обробітку ґрунту під кукурудзу.
Looks like you've got some real good competitive situation for strip till corn.
Якщо соя багато вам що пробачить, то кукурудза – це як примхлива жінка, яка може бути досить прискіпливою.
It really can be quite picky out there. And what we find is if you're doing corn beans or corn corn bean rotation, then strip till is just as competitive as moldboard plow, actually.
Наприклад, якщо у вас сівозміна кукурудза-соя або кукурудза-кукурудза-соя, то стриптіл конкурентноспроможний порівняно з обробітком плугом.
And if you are doing continuous corn, then I would recommend that in the spring you do a secondary pass with strip till, just a cultipass, just to warm up that berm and get it going, just because the residue, especially around 3 and 4, will really build up.
Якщо ви вирощуєте монокультуру тільки кукурудзу, то я б рекомендувала навесні зробити повторний прохід дисковими ножами при стриптіл для того, щоб додатково розпушити і краще прогріти ґрунт у смузі, інакше мульча з боків не дасть ґрунту швидко прогрітися. Це може забезпечити економію майже половини або щонайменше третини витрат залежно від того, наскільки щільним є ґрунт.
So yeah, it can be almost half the cost or a third of the cost as some of the other tillage systems, depending on how chunky your soil is.
При застосуванні плуга іноді одного весняного обробітку поля недостатньо і проводять другий обробіток, щоб довести ґрунт до необхідного стану.
And they have to, like moldboard plow can have one spring field cultivation or two to get it back into shape.
Звичайно, все залежить, що з чим порівнюють, але стриптіл може бути дуже, дуже вигідним.
So it depends what you're comparing it to, but it can be very, very advantageous.
Джоді, цікава інформація.
Hey, Jody, some great insights. I really appreciate you taking the time to join us here on realagriculture.com.
Дуже ціную, що ви знайшли час, щоб приєднатись до нас. Ми чекатимемо на нові зустрічі з вами.
We'll have you back if you'll come back.
Домовились, сподіваюся, я зможу прийти до вас особисто.
Yes, definitely. Hopefully I can come in person there too.
Так, ми хотіли побачити вас наступного року прямо тут у Канаді.
Yeah, we'd like to see you next year right here in Canada, and we'll get off the
Great.
І ми побачимося наживо.
screen.
Okay, that'd be great.
Добре, це було б чудово.
Thank you.
Дякую.
Ще більше цікавих та корисних відео на каналі ZEEP. Тому підписуйтесь, тисніть на дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою, бережіть себе і все буде Агро Україна!